Онуку і всій вашій родині. Слава Україні!
Що цю кімнату закінчили.
Героям слава!
Що у нас сьогодні? Доклали плінтуса, де потрібно було. Доклав розетки, включателі всі. Так це все діло у нас виглядає. Місцями плінтуса не прикрутили, будемо підганяти під налічник, коли двері попадуть. Ну, в цілому це на сьогодні можна рахувати останній день. Коридорчик наш. Далі туалет. Ми змонтували унітаз. Всі шовчики просиліконили. Все змонтувати. Далі ванна. Ванна що у нас? Душовий піддон зробили, плитка, потолок. Зараз вже просилікони всі шовчики. Що тут розетки? Вентилятор змонтували. Далі у нас ця кімната так само. Стіни обойки, підлога, плінтус, все доробили. Отака, друзі, у нас історія з цим об'єктом.